Народ, всім привіт! Відправляюсь на столичний ринок, хочу рибки купити, форелі, філешку. Кілограмчик десь візьму, щоб засолити на Новий рік. Покажу вам ціни, покажу вам, що почом. Поїхали. Якщо вам потрібна рибка, м'ясо, то вам треба у цей павільйон Б один. І тут ви знайдете все, що хочете. Ось при вході зразу можна купити всякі спеції, горішки. Вітрини тут, що хочеш. О, дивіться, які філешечки. Ось середні. Ось ціни. Корочка. Вибір хороший. Ось дивіться, які карасики, навіть лини є. Щука, сом, лин. Ціни ось перед вами, бачите, все. Можете приїжджати, купувати. Така красота. І корочка червона. Бачите, яка красотулька. Все, що хочете. Ось любителям оселедця, скумбрії. Ось така красота. Матіас. Пожалуйста. Таранечка. Яка хочеш. Ціна, коротше, на червону рибу там від п'ятисот до семисот гривень за кілограм. Нормальні ціни, приїжджайте, купуйте. Баранинка, бачите, замаринована, лопатки, стегна. Зразу можна у духовочку, не треба маринувати нічого. Ось тут такі ціни вам. Вон, петушки на холодець. Треба комусь півнички. Ось. А в яку ціну сало ось таке? А ось це? сто п'ятдесят гривень. Так, м'ясо по сто сімдесят, ось є ребро. Така красота тут. Ось подивіться на цю красу. Та ти що? А по чому сало ваше?
Є сто п'ятдесят, є триста, є п'ятсот. Є таке з м'ясом сімсот.
Це сімсот, да? А це?
п'ятсот.
п'ятсот. А ось це?
триста.
триста. Та ви-, видно, що гарне. А м'ясо по чому?
М'ясо триста п'ятдесят гривень.
триста п'ятдесят гривень. Коротше, тут вітрини просто гнуться. Дивіться, скільки добра всього. Що хочеш.
Тут баранинка, ось бачите. Яка краса. Лопаточка по сто дев'яносто. Ножки сто п'ятдесят. Ребро дев'яносто гривень кілограм. Ну це ще й хороша ціна, я вам скажу. Ну це не каре, звісно, але нормально.
Ну, конечно.
Дивіться.
Плов с мясом.
Красота. Коротше, народ, тут стільки всього, що аж голова обертом іде. Тому приїжджайте, вибирайте, купуйте. Дуже все свіженьке. Це я не рекламірую, просто тут завжди скупляюсь і ціни адекватні, нормальні. І можна, можна, можна гарно скупитися. Купив я кілограмчик рибки, пів кіла форелі, пів кілограма сьомги і все. Треба тікати відсюди, тому що тут <laughs> можна все так скупити. Все. Ідемо їсти чебуреки. Ось ялиночки, які продаються. Вони. Красота. Гарнесенькі. Ось, друзі, хто не знав, де чебуреки продаються. Ось павільйон А два. Проходимо. Там А три. І між ними ліпьошки з тандира. Там самса дуже смачна. Колись пробував. А ось тут чебуреки продаються. Ось прайс. Зараз будемо замовляти і будемо нямати. Що, друзі, купив я чебуречок. Він, правда, літом вони на тарілочці, так і салатик зверху ще посипають зелень. Взяв ще самсу з бараниною. Дуже класно. І ліпьошечку гарячу. У них там з тандира. Дуже рибка кілограм. Ну і айранчик. Чебуречок запити. Це все, що я сьогодні купив. Тепер їдемо зараз далі у метро. Ось, друзі, отакий розмір. Здоровенний чебурек. Вони в них дуже смачні. Тому заїжджайте, пробуйте. Круто. Дуже смачно.
Ось, коротше, мої покупочки. Рибка, дивіться, яка гарнесенька. Красота. І моя найулюбленіша ікра. Ікра форелі. Дуже класна. Ось така. Клас. Ось такі покупочки. Сирів трошки. Та й буду Новий рік святкувати. Всіх з наступаючими святами.